Всім привіт! Це ютуб канал Та й поготів, і ми вже вийшли на пляж Мадейри. Зараз третя година неділі. Попередньо прибуття планується завтра о сьомій, восьмій вечора, ну, щоб на пляж, типу, саме. Ось, тому та наступний кадр звідти.
Привіт з Мадейри! Після чотирьох з половиною годин літаку ми таки приземлилися у Фуншалі. І слава Богу, адже тут один з найнебезпечніших аеропортів у світі. Під час посадки літаки виконують сто вісімдесятиградусний поворот, що робить процес особливо складним. Сам аеропорт знаходиться взагалі між горами і прям посеред океану. Злітня смуга суперкоротка. Тому це був ще той екстрім, особливо мені, як людині, яка весь час ловить панічки. Але тепер ми можемо розслабитися і запрошуємо вас у подорож цим мальовничим островом. Ми вам розкажемо про усі лайфхаки та найпотаємніші місця. Stay tuned!
Всім привіт! Ми вже в другому дні нашої мандрівки. Ми гарно виспалися у Фуншалі на дві години раніше, ніж у нас, тому я сьогодні прокинулася о восьмій. Вау, ніколи не бачила такого часу в себе на телефоні. Тому дуже тішимося сьогодні в планах на що?
Гуляти містом і купатися в океані.
Океані. Ми беремо вас з собою, тому stay tuned.
Як зрозуміти, що ви в Португалії за три секунди? Всюди є азулежу. Це ця фірмова красива плиточка. А ще під час нашого перебування в Фуншалі в центрі міста була виставка робіт студентів місцевої академії мистецтв, і кожен раз ми відчували, ніби ходимо в справжній галереї.
Принаймні раз на день ми смакували паштейшею. Це традиційний португальський десерт з заварним кремом. Його історія тягнеться ще з вісімнадцятого століття, і так, як готують його тут на острові, не готують ніде. Повірте, в Україні воно взагалі не зрівняється. Пробували.
В місті мільйон точок з класними місцевими фруктами, але ми весь час поверталися до цього чоловіка, адже він нас зустрів фразою «Добрий день» і давав багато тестувати просто так.
Ставлю десять з десяти, ще Настя дає два бали за прекрасну одну, один бал за прекрасну шкірочку, яка також смакує. Ось цей Dragon Fruit, він був жовтого кольору. Унесе разом з телефоном Олі Чорнобай.
Ми всі згорівші, дуже тішимося. Такий лайфхак для подорожей: всюди, в будь-якій країні шукайте італійську їжу. Вона вас ніколи не кине і не підведе, не розчарує.
Підведе, не розчарує.
До десяти євро можна нормально поїсти. От ми от поїли пасту вже вдруге, тут реально ситно. Завтра в нас по плану серф.
Єй!
Добрий ранок, ми згоріли. Це перше. Друге, ми їдемо в горі. Третє, куди ми їдемо? Коротше, так, ми сьогодні дуже сподіваємося, що нам вдасться, вдасться стати на серф, і у нас все буде класно. І потім, якщо нам вдасться, ми вам дамо контакти Джоні. Так, ці жінки вже вдягаються. Мені страшно вдягатися, я не знаю, чи я залізу своєю попою. Збірна серфінгова Україна двадцять двадцять п'ять.
Як нагороду за нашу сміливість нас пригощають пончою, місцевим алкогольним напоєм. Обов'язково варто спробувати, але переконайтеся, що вам роблять на білому ромі, а не на горілці.
Спойлер, нам таки вдалося. Тому ловіть контакти Джонні, це точно один з найкращих інструкторів на Мадейрі. Я впевнена, що він зробить цей досвід незабутнім для вас.
It's better than yesterday.
It's much better. It's surfing school.
На серфінгу ми познайомились з дуже класною українкою, яка сама з Дніпра, вже три роки живе тут. Дуже відкрита, дуже цей. І ми говорили разом з португальцем Джонні, який нас віз на серфінг. І він типу казав, що багато націй є дуже, типу, якби розділеними, вони дуже різні, типу, от як Італія, кожен куточок Італії, він зовсім інший. А ми, типу, ми зустрілися, типу, з нею випадково, вона з Дніпра, я з Хмельницького, Настя з Буська на Львівщині, Марго з Кривого Рогу, але ми включали пісні, говорили, і, типу, все було, типу, знаєте, як єдине ціле, всі ми все знаємо, все співаємо. І це вкотре доводить, що ми united, непереможні, коли об'єднані. От, а зараз ми йдемо спати, бо ми дуже-дуже tired. Вот, і мене дуже болять ноги. Може, відпадуть. Ми вернулись з серфінга, заснули, дуже сильно втомились. В мене проблеми з носом і з ногою, в нас з головою, в Марго з...
У мене з головою.
Ви поняли. Ми купили в нашого любимого хлопця, який знає українську, такі фрукти, це маракуя. Зараз ми live streaming will eat them.
Mm.
A few moments later.
З апдейтів ми наїлися манго, так само як мої штани. Життя Мадейри нам особливо пасує. Коротше, ми приїхали на якусь гору. Тут кактуси, океан. І ось там видно на долоні весь Фуншал. We are so happy and thankful to Margot, who found this place.
Кидаємо каменюку.
О, да, давай.
Тільки ось я впевнена.
Та не кинеш, давай. На цьому прекрасному обриві ми будемо їсти найкращий десерт, який існує в Португалії і в світі, а ка паштейша. У нас влог тут, як ми їмо.
А що ще робити на Мадейрі?
Всім привіт! Ми переїхали в нову хату.
Нас зараз заб'є машина.
Ось вона, у нас зараз є машина. І ми йдемо на пляж. Сьогодні у нас ще один пляжний день.
Як і кожен.
Коротше, Марго каже, дуже гарна квітка. Ми там згадали, що в мультику Барбі вона була. Ми її типа нюхали, терепали. Я кажу, чата, вона, певно, отруєна, давайте не будемо. Та ні, ні, вон зірвала, йде. Каже, давай спитаємо чата джі пі ті. Перше речення. Так, вона отруйна, при потраплянні в організм ви вмрете за дві секунди. Так, Маргарита?
Не казала за дві секунди, зараз питаюся.
<laughs> Ну, коротше.
Через скільки ми вмремо після того, як ця квітка потрапить в організм людини?
Тобто, якщо ви бачите таку квітку, колокольчик, да, не зривайте її.
Ось так. Але якщо ви понюхаєте і потримаєте в руках, нічого страшного з вами не трапиться.
Але потім треба руки, руки з милом. Добрий ранок, перший сніданок на нашій новій хаті трохи так. Коротше, ми зараз йдемо на шестигодинний hiking trail. Дівчата дуже щасливі. Марго спеціально повела нас по якимось горбам до зупинки, щоб ми вже сказали, що ми хочемо на пляж, а не на цей trail. Але, можливо, ми таки туди доберемося. Це не точно, бо в нас нема грошей на таксі. Так, і я хочу вам показати кількість ящерок, які існують, блядь, на цьому дереві. Це ужас. Це просто жах. Ми здалися, викликали таксі.
Їдете наш таксі вже три роки.
Кстати, вот він.
Я дуже переживала за маршрут, що тут типу гори, немає інтернету, треба завантажити карту, а дуже багато де треба за це платити в додатках, але тут, як можете бачити, повно людей, є вказівники і стежки, тому е, ймовірність того, що ви загубитесь, дуже маленька. Але це досить відомий маршрут.
І тепер вкусіть свій мікрофон.
Ми піднялися десь на половину, мені здається. Тут дуже вайб аватара. І ось прекрасний океан. Прошу дуже.
Океан хмар.
Що ви хочете сказати людям корисно, може, ні?
А, що тут не працює українська карта, чомусь беріть готівку.
А ще три євро вхід. Такого не пише.
Ну, таксі двадцять п'ять. Ми приїхали на водоспад ангелів. Да?
Да.
Тут офігенно. Дівчонки, ну на фоні фонтана. Фонтана. У нас сьогодні день таксі. Ми були на пляжі, відпочили. Зараз їдемо в магазин скуплятись на вечерю. Такий у нас вайб. Ми тепер підключаємося до кожного аукса і слухаємо свою музику.
Ми як себе вдома.
Ми як себе вдома. Ми приготували таку вечерю.
Ми. Особливо Олі.
Особливо Оля Чорнобай.
Яка мила душі.
Така милась душі. І ось таке ми будемо вечеряти, всім смачного. Bom dia, наші любі! Сьогодні субота, передостанній, ну майже передостанній день нашого пляжного відпочиночку. Ми йдемо сьогодні весь день тусити біля океану і насолоджуватися останніми днями відпустки.
Коротше, Настя Геніка придумала таку ж схему. Допоки ми е, тілом влазимо в ці ворота, ми можемо їсти на Мадейрі все, що ми хочемо. Пасту, манго, маракуї, пити кофе, бутерброди і так далі. Ось, і прекрасність цих дверей в тому, що ми завжди можемо прийти боком.
Фуншал гучно. Виявляється, що червня на Мадейрі кожної суботи є фестиваль феєрверків, і як добре, що ми були в курсі.
Пряме включення з Мадейри, Португалія. Зараз величезні хвилі, рятівники на берегах.
Ось вона.
Жовтий прапор, в мене вже очі такі. Ми тільки що десь, ну реально, як ну, трьохповерховий будинок були хвилі, і нас спасательниця витаскувала з води, <laughs> не могли вийти. Але overall це дуже топ, це дуже топ. Скажи, Марго.
Да. Ми дуже кайфанули, ми дуже русалки.
Ми з Марго мали чудовий день на пляжі. Це останній наш повноцінний день на Мадейрі. Ми зараз їдемо митися і підемо в рестик, <laughs> а ка просто бар біля пляжу.
Отже, ми в тому рестику, а ка барі. Наш останній фінальний день на Мадейрі повноцінний.
Farewell.
Давайте цокнемося для відео, вже всі жерли. Це наш офіційно останній день, у нас літак за декілька годин. І ми йдемо прощатися. Ну як? Казати до побачення.
До, до зустрічі!
До зустрічі! Він був дуже класний. Відпустка підходить до свого логічного завершення. Ось наш літак, ось мої подруги. Ми дякуємо Мадейрі за гарний прийом і летимо в Будапешт.
Всім привіт! Ми приземлилися в Будапешті. Е, у нас такий лайфхак, ми ночуємо в ерії пересадки літаків, тому що у нас автобус о восьмій чи о дев'ятій ранку. Ми готуємося до сну і ми в аеропортах майже як вдома. Набрали воду замість того, щоб купляти. Тут є тринадцять фонтанчиків, щоб ви знали. Ми спитали чат джі пі ті. Переліт п'ять годин був е- жахливим.
Дякуємо вам за перегляд. Всі локації і корисні посилання залишаємо під відео. Дайте нам, будь ласка, фідбек про цей новий формат і до зустрічі!